Шановні колеги, шановні колеги, є звернення, є. Звернення. Є лист відділу культури, є принесли сміт- е, кошторисну документацію. Значить, сума п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять тридцять сім. Шановні колеги, я теж не знаю. Шановні колеги, хто за дане питання про виділення номер, про виділення є рішення?
Було звернутися до відділу культури району.
Немає рішення. Тобто рішення немає. На сьогоднішній день ви повинні винести рішення. Чи ми переносимо на іншу сесію, чи ми виділяємо кошти, а потім будемо. Ну давай.
Валерій Володимирович, комісія вирішила звернутися до відділу культури району.
Так. Так.
Може, сперва звернемося? Якщо, якщо відділ культури району не надасть субвенцію, то тоді будемо.
Він надав уже. Коло вас сидить відділ культури, він надав лист.
Тоді ще ж не було. А надали вже, так? Да?
Є. Є лист.
Коли ми засідали, ще не було звернення.
Ну тоді, тоді не було звернення, зараз воно є. І є кошторис, і є сума.
Зрозуміло, коли ми засідали, ще не було.
Суму ще раз називаю, шановні колеги. Сума
Підтримати.
п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять тридцять сім. Будь ласка.
Якщо є вже звернення, то прошу, просимо підтримати.
Да, да. Шановні колеги, шановні колеги, прошу голосувати про виділення коштів на е, поточний ремонт від е, підлоги в нашій бібліотеці. Прошу голосувати. За п'ятнадцять, проти нуль, утрималося чотири. Рішення прийнято. Дякую.
Поки не міняємо. Коли міняємо, щось додаємо, дивись.
Так. Так, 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 так. Шановні колеги, шановні колеги, переходимо. Питання номер шість. Питання номер шість. Про розгляд звернення КЖЕП щодо виділення сто тисяч гривень на закупівлю труб для заміни сімдесят дев'ять метрів тепломережі по вулиці Вокзальна. Будь ласка, комісія, що там сказала?
Комісія прийняла рішення, потріб-, потрібно це питання підтримати і за комісія.
Можна в мене А скажіть, будь ласка, чому в ЖЕП а, ми постійно виділяємо кошти на якісь закупівлю того чи іншого обладнання або е, ще чогось?
Будь ласка.
У нас ЖЕП отримує кошти від населення на поточні ремонти, на утримання мереж, на утримання будинків, на все. І ми кожну сесію виділяємо якісь суми на ті чи інші потреби е, в поточному ремонті, наприклад, зараз тепломережі. Чому складається така ситуація, що однозначно, що треба ремонтувати ці тепломережі, що, чого за счет селищної ради? За бюджет селищної ради, а не за ЖЕПовські гроші, які...
Будь ласка. Будь ласка, Надія.
Я скажу, якщо ми врахували всі затрати, які потрібно, то тарифи були б заоблачні просто. Заоблачні.
А як в інших населених пунктах е, существують ЖЕПи і е, происходит...
Будь ласка, де інші? Скажіть, будь ласка, які?
Там, де ЖЕПи є, там, де ЖЕПи.
Скажіть, будь ласка, які? Олена Борисівна, нема таких ЖЕПів, які на сьогоднішній день не збиткові і не просять грошей. Також, будь ласка, будь ласка, да, чесно, да.
У мене запитання, ви можете сказати, яка задовженість людей по масиву за квартплату за?
Ні, я не запитую.
Ну так ви узнайте, подивіться, і за ті кошти можна зробити усе.
Так я запитую. Я запитую.
Нехай заплатять кошти, і тоді буде що зробити.
Так а що робиться для...
Та я нічого не кажу, можна виділити, я за.
Так, я.
Шановні колеги, ставлю питання на голосування.
Да.
Хто за те, щоб виділити кошти на заміну труб? Прошу голосувати.
Я знаю, що тут мільйони задовженості. А чого долги? А чого долги? Тому що не платять комункоп.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималося нуль. Дякую, рішення прийнято. Про, слідуюче питання номер сім. Шановні колеги, ми працюємо про розгляд звернення ЖЕП щодо відведення коштів згідно експертного звіту на капітальний ремонт даху будинку чотири по провулку Вишневому. Суму зачитую. Це провулок з Вишневий, ви знаєте, це вчительський будинок, якому все загнило вже дуже давно, який ми вже не знаємо, десять років питаємося щось зробити. Сума на проект ми виділяли десять тисяч, на сьогодні зведений кошторис на суму чотириста тисяч триста сімдесят гривень.
Що бюджет не
Будь ласка, бюджетна комісія.
Бюджетна комісія підтримує, тому що це гарна справа і робиться для громадян нашого селища. Просимо підтримати.
Суму назві ще раз.
Шановні колеги, прошу голосувати.
А, там є, там є. Є. Чотири, чотири.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято, дякую.
Вопрос. Вы озвучили сумму четыреста триста семьдесят, а в рішенні триста девяносто четыре.
Принесли кошторис. Принесли кошторис. Кошторис тільки що при- принесли.
То есть не триста девяносто четыре, а четыреста.
чотириста тисяч триста сімдесят гривень. Я зрозумів. Хорошо. Я зрозумів. Шановні колеги,